Бути рішення сесії Ради місцевої щодо закріплення оцих повноважень за виконавцями та за відповідальними. Тобто мова йде про виконавчі органи, хто за що має відповідати, як вони мають виконувати. Але для цього має бути рішення, що саме цей виконавчий орган буде відповідати за ці повноваження, які наголошують щодо питання економічного розвитку, щодо економічної складової. А це, як приклад, департаменти управління відділу. Але якщо немає рішення ради, то невідомо, хто за що відповідає. Вже не кажучи про економічні питання. Бо дуже багато повноважень, якщо взяти, то це більше двохсот повноважень, вони різні, але там є окремі повноваження саме в економічному питанні. І саме мають бути визначені ці виконавці. І ось питання до голів громад, бо вони головують на засіданні ради. І вони мають ставити це питання на сесії щодо визначення цих виконавців, щодо розуміння, хто буде відповідальний і з кого треба спитати. І ось взаємодія буде на місцевому рівні, тоді місцева влада буде казати вже і задавати питання центральній владі щодо тих або інших питань виконання повноважень, які стосуються економічного розвитку, економічної складової. Доповідь по всім економічним показникам на місцевому рівні має надавати окремий заступник міського голови з економічного розвитку. Тобто має бути ця посада, не просто заступник міського голови або перший заступник міського голови. Ні. Заступник міського голови з питань економічного розвитку. Він має повністю керувати цим процесом, розуміти ці всі поняття і, відповідно, нести відповідальність і володіти всіми питаннями, які стосуються економічного розвитку на відповідній території. У нього тільки одне завдання – це економічний розвиток. Тобто оцей шлях, оцей напрям. Все, все інші питання, він не має відношення до них. Тільки в економічних всіх питаннях. І ось ця посада буде тоді вже виступати, обговорювати, взаємодіяти з центральною владою, для того, щоб оцей весь процес відбувався щодо економічних питань на відповідній території. Ось як має бути поставлено.